Мої вітання! На часі експрес-новини. В студії з вами Наталія Матвійчук. Інформаційна картина доби далі до вашої уваги. Презентація та обговорення результатів першого року проекту «Перший крок для переходу на використання поновлювальних джерел енергії» відбулася сьогодні у Нововолинську. Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик ініціював створення електронного обліку деревини. Російська православна церква відмовилася брати участь у Всеправославному соборі. Про ці та інші новини дивіться далі більш докладно. Презентація та обговорення результатів першого року проекту «Перший крок у переході на використання відновлювальних джерел енергії» відбулася сьогодні у Нововолинську. Участь у заходах взяли координатор від делегації Європейського Союзу та технічний експерт проекту. Деталі дивіться у сюжеті.
У рамках Європейського тижня сталої енергетики Нововолинськ сьогодні відвідали член представництва ЄС в Україні Ольга Бороданкова та технічний експерт проекту Лешек Каспровіч. Насамперед, члени європейської делегації ознайомилися із потенційними об'єктами міста, які команда проекту «Перший крок для переходу на використання поновлюваних джерел енергії» обрала для термомодернізації чи реконструкції заради економії ресурсів. Нагадаємо, 30 грудня 2014 року місто підписало грантову угоду із Єврокомісією, згідно з якою і стартував згаданий проект. За його умовами ЄС допомагає у Нововолинську впроваджувати план дій для сталого енергетичного розвитку. Минув перший рік реалізації проекту, і європейські делегати приїхали до міста побачити перші його результати. Спершу відвідали котельню 15-го мікрорайону, де заплановано перехід на альтернативні види палива, та котельню Південно-східного району. Технічно зношений та морально застарілий об'єкт закрили минулої осені, на що витратили майже 7 мільйонів гривень. Його навантаження взяли на себе нові котельні, а загалом по місту замінили понад кілометр енергоощадних попередньо ізольованих тепломереж. Наступною делегація у складі представників Євросоюзу, заступника міського голови Олександра Громика, команди управління економічної політики та інвестицій, тепловиків та освітян відвідала загальноосвітню школу номер 7. Директор навчального закладу Сергій Трофимчук провів для гостей екскурсію та вказав на ті недоліки будівлі, які варто виправити, аби мати змогу заощаджувати ресурси. Заміна даху, вікон, дверей, систем опалення і вентиляції потребує головний корпус школи. За результатами енергоаудиту напрацьовано 9 варіантів термомодернізації навчального закладу. Остаточний команда проекту і представники ЄС розроблятимуть спільно. Оглянувши усі об'єкти, технічний експерт Лешек Каспровіч висловив сподівання, що команда проекту впорається із усіма зобов'язаннями та реалізує усі заплановані заходи в рамках плану дій зі сталого енергетичного розвитку.
Я знаком с этими объектами, это уже не первый раз я их посещаю.
По вопросу котельни, которую мы закрыли, это хороший объект, выбран правильно, но так как госпожа Ольга сказала, будем ждать результатов, конкретных результатов закрытия этой котельни и исправления теплотрассы. И по вопросу школы мы сейчас обсуждаем энергоаудит. Есть несколько вопросов, которые надо решить, но мне кажется, что объект как очень популярные объекты образования в Украине, которые принадлежат к нашим проектам. Так что считаю, что здесь тоже добьемся каких-то конкретных результатов. Но тема этого проекта – это утепление зовнішніх стен, крыши, установка коллекторов, солнечных коллекторов и фотовольтаики. Ну и общее обучение тоже учеников, чтобы они ухаживали уже за своими родителями, чтобы они экономили электроэнергию. Что касается <clears throat> альтернативного решения, но это время покажет, что мы будем принимать, какие шаги. Будем надеяться, что то, что предусмотрено проектом сейчас, справится. Но надо еще сделать окончательные расчеты, чтобы убедиться, что действительно это деньги будут потрачены правильно на этот вариант.
Згодом члени комісії за круглим столом обговорили результати першого року проекту. Начальник управління економічної політики та інвестицій Василь Мигас провів презентацію, у якій детально розповів про уже зроблене та плани на наступний рік. Цікаво, що виграний Нововолинськом грант 1 300 000 євро досі залишається найбільшим в Україні. Перший транш ЄС місто освоїло. За підсумками звіту очікуємо на другий у розмірі 856 тисяч євро.
Проект, который взял на себя исполнить город Нововолынск, довольно, скажем так, сложный, новаторский проект. Мы видим, что в проект будут внесены некоторые изменения, поскольку строительство мусороперерабатывающего завода задерживается. Мы, конечно, очень надеемся, что потом в скором будущем город все-таки возьмет это обязательство на себя. Сейчас проект на данный момент рассматривает альтернативный вариант. Здесь нужно еще будет провести дополнительный анализ, и тогда мы сможем дать свою оценку. Сегодня мы уже посмотрели на первый результат проекта. Была закрыта котельня. Хотелось бы, конечно, тоже посмотреть на технический показатель, то есть насколько закрытие котельни и перенос ее, скажем так, задачи на другие предприятия, насколько помогло сэкономить энергии и выбросы СО2. Я думаю, что это мы все познакомимся с результатами в отчете, который проект нам передаст в ближайшее время. Если Мы позитивно оценим результаты проекта. Естественно, мы будем продолжать работать. Проект в скором времени получит второй транш, а далее, надеемся, и третий.
У рамках презентації результатів першого року проекту гості також відвідали позаміський табір відпочинку і оздоровлення «Прикордонник». Свої знання у галузі енергозбереження комісії демонстрували вихованці закладу. Про способи заощадити та раціональне використання ресурсів діти розповіли у театралізованих постановках, піснях, танцях і віршах. Щоправда, перевірили також і обізнаність гостей, запросивши їх на конференцію, де ставили свої питання.
Це проект інформаційної кампанії, він покликаний на те, щоб змінювати світогляд, змінювати свідомість по відношенню до використання енергії і свідомість по відношенню до екології. Тому що, наприклад, от один із заходів, коли ми проводимо обмін батарейок на використане морозиво, що, до речі, відбудеться у суботу, я запрошую всіх мешканців, мої колеги, мої друзі підходять до мене і кажуть, мої діти вже зібрали 100 батарейок, коли вже будемо міняти? І так само в ці дні, кажуть, так само заходять у будинок, часи не роблять, пульт не перемикається, тому що всі батарейки повиймали. Все-таки зміна відбувається. Зміна відбувається, і ми хотіли би власним прикладом і на основі таких от заходів працювати над тим, щоб менталітет, свідомість людей мінялася. Ми самі стараємося не викидати використаний папір, наприклад, після принтера. Ми не викидаємо, ми його зберігаємо, потім здаємо на переробку. Ми хотіли таку свідомість, таку ідеологію донести людям, тому що це ідеологія європейська по відношенню до збереження нашої природи.
На вивчення звіту, який команда проекту «Перший крок для переходу на використання поновлюваних джерел енергії у Нововолинську», представники ЄС матимуть 45 днів. Після їхніх висновків місто очікує на черговий транш, після якого і візьметься до реалізації наступних зобов'язань.
Міський голова провів засідання із керівниками структурних підрозділів міськвиконкому та держустанов. Обговорили план роботи на найближче майбутнє, у тому числі проведення загальноміських заходів та питання із благоустрою міста. Апаратною нарадою з керівниками структурних підрозділів виконкому та комунальних підприємств міста, представниками правоохоронних органів та держустанов завершився минулий робочий тиждень у виконавчому комітеті Нововолинської міської ради. Засідання провів міський голова Віктор Сапожніков. Очільник міста акцентував увагу на перспективних планах роботи. Він наголосив на своєчасній підготовці проєктів рішень на сесію міської ради, яка запланована на 14 липня, та попередив про відповідальність кожного за порушення термінів їх оприлюднення у засобах масової інформації. Учасники засідання обговорили загальноміські заходи, які очікуються найближчим часом, Міський голова доручив відділу культури представити план заходів до свята Святої Трійці. Також наголосив на підготовці до відзначення у місті знакової державної дати Дня Незалежності України. Під час засідання порушено чимало актуальних питань. Віктор Сапожніков закликав працівників житлово-комунальної сфери активно пропагувати створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Також наголосив на питаннях, пов'язаних із подальшим облаштуванням алеї героїв, проведенні робіт з освітлення та впорядкування міста. 19 червня християни відзначатимуть свято Святої Трійці. На нараді із керівниками релігійних організацій обговорили план заходів, які проходитимуть цього дня у Нововолинську. У нараді також взяли участь представники окремих структурних підрозділів міськвиконкому, міського відділу поліції та виробничого управління комунального господарства. У ході обговорення зійшлися на думці 19 червня провести у Нововолинську святковий концерт духовних піснеспівів. Релігійні громади висловили бажання представити свої музичні номери. Святкова програма розпочнеться о 14-й годині у міському парку культури та відпочинку. Віктор Сапожніков доручив службам із відповідальністю віднестися до організації роботи за своїми напрямками. У суботу, 18 червня, о 8 годині у Нововолинську на вулиці Героїв АТО, колишня вулиця Ковпака, розпочнеться передсвятковий ярмарок, де усі охочі зможуть придбати сільськогосподарську продукцію від виробника. Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик ініціював створення єдиного обліку використання деревини усіма постійними лісокористувачами Волинської області. Цей документ створить одинакові умови для усіх, хто має причетність до заготівлі та збуту деревини. З основними завданнями документу ознайомив начальник відділу лісового господарства Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства Борис Бабеляс. Йдеться на сайті Волинської облдержадміністрації. Відтак, із моменту затвердження розпорядження голови облдержадміністрації усі постійні лісокористувачі зобов'язані вносити до системи електронного обліку інформацію не тільки про деревину, котра запланована для вирубки, але й кількісні та якісні її характеристики, призначення, проходження та часові показники. В додаток до цього слід також зазначити дозвільні документи, на підставі яких здійснюється заготівля деревини, а також договори, укладені задля реалізації цього виду сировини, місця завантаження та пункти призначення, куди вона реалізовується. До такого кроку керівник найвищої виконавчої гілки влади області вдався для того, аби не допустити на території Волинського краю, зокрема його заповідних зон, масових незаконних вирубок лісу. Коли ж до слова запросили начальника Державної екологічної інспекції області Олександра Ткачука, він наголосив, що на даний час не відбувається очищення лісів Волині від захаращення сухостоями, натомість знищуються здорові дерева. У зв'язку з цим голова обласної державної адміністрації поцікавився, Яких заходів було вжито до людини, котра допустила порушення законодавства, кого притягнуто до відповідальності або ж хто був звільнений із посади. На це Борис Бабеляс зауважив, що триває службове розслідування. За його результатами усі причетні до незаконного вирубування лісу будуть звільнені. Активісти громадського руху «Мистецький форпост» проводять майстер-класи із виготовлення магнітів з державною символікою. Зазвичай такі сувеніри отримують бійці на Сході. Нині ситуація дещо особлива. Активістка Оксана Ковтонюк розповідає, що часто навчають робити цікаві патріотичні сувеніри малечу з інтернатів та спецшкіл. Зазвичай результатам їхньої роботи радіють бійці антитерористичної операції, демобілізовані військовослужбовці та просто маленькі українці, розповідає громадське Волинь. А нині молодь вирішила виготовити кілька сотень одиниць сувенірної продукції для чемпіонату з футболу Євро-2016. Розфарбовані у жовтий і блакитний дерев'яні магнітики передадуть у павільйон України у Франції. Їх безкоштовно роздаватимуть українським вболівальникам та іноземцям. Акція спрямована на промоцію нашої держави в Європі і підтримку збірної України. Депутати фракції Радикальної партії Олега Ляшка блокували трибуну з вимогою створити тимчасову слідчу комісію по розслідуванню офшорів президента та його бізнес-оточення, а також скасувати рішення про підвищення тарифів та повернути населенню пільгову ціну на газ. Про це із трибуни Верховної Ради заявив лідер Радикальної партії Олег Ляшко.
Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг удвічі, втричі підняла вартість води, опалення, комуналки для мільйонів українських громадян. Що робить український парламент, що робить український уряд для того, щоб захистити людей? Адже зрозуміло, що переважна більшість українців не зможуть платити ці послуги. Дивимося сьогоднішній порядок денний Верховної Ради. Тут немає ні одного законопроекту, спрямованого на вирішення проблем комунальних тарифів.
Також нардеп нагадав про те, що минулого тижня Європарламент створив слідчу комісію по розслідуванню офшорних скандалів за участі високопосадовців. За словами радикала, чиновники виводять свої мільярди в офшори, а прості українці змушені платити податки, щоб покрити дірки в бюджеті.
Що робить українська влада, що робить український парламент для того, щоб розслідувати офшори і корупцію Президента України, Голови Національного банку України, міністра фінансів України, бізнес-оточення Президента і вищих посадових осіб держави? Нічого. Президент каже, проблеми немає. Генеральний прокурор, кум Президента, каже, що офшорний скандал – це мильна бульбашка. Увесь світ розслідує, а для наших офшорних високопосадовців жодних проблем немає.
Олег Ляшко закликав колег по демократичній опозиції долучитися до блокування. В єдності наша сила. Давайте об'єднаємо зусилля, будемо разом блокувати трибуну і президію, щоб змусити парламент прийняти рішення в інтересах українців, наголосив головний радикал.
Російська православна церква відмовилася брати участь у Всеправославному соборі, який запланований 16-27 червня на Криті. Константинопольський патріарх закликає провести його вчасно та за участі усіх помісних церков. І на поводу у Кремля щодо питань порядку денного йти не збирається. Дату Всеправославного собору скасовувати теж не будуть. Зазначається, що за підсумками надзвичайної сесії Синоду у Москві керівник відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату митрополит Іларіон заявив, що рішення собору будуть вважатися легітимними, тільки якщо у ньому братимуть участь усі церкви. Про це повідомляє Радіо Свобода. Як стало відомо, за останній тиждень кілька помісних православних церков – болгарська, антіохійська і грузинська – відмовилися від участі у соборі, а сербська церква виступила за його перенесення. Повідомляється, що Російська православна церква планує просити Константинопольського патріарха про те, щоб провести собор іншим разом, а у цей час спробувати вирішити проблеми. Як відомо, православна церква наразі визнає 7 Вселенських соборів, останній з яких, другий Нікейський, відбувся у VIII столітті. Собор, проведення якого наразі готується, не заявлений як Вселенський, тому що у ньому будуть брати участь не усі єпископи канонічних помісних православних церков. Всеправославний собор не скликався понад 1000 років. Він готувався понад півстоліття, найактивніше в останні 2 роки. Учасники собору мають обговорити 6 тем: відносини православної церкви з іншим християнським світом, ставлення до посту, шлюбу, церковної місії у сучасному світі, питання діаспори та способи проголошення автономії православних церков. Знайдені картини, що були вкрадені з Верони, урочисто представили сьогодні у Київському музеї Ханенків. 17 полотен врятували українські прикордонники спільно із військовою прокуратурою. Ясна річ, що картини найближчим часом уже повернуться додому. Та сьогодні мер цього міста приїхав до Києва, подякував за спецоперацію і дав добро, щоб шедеври ще трішки погостювали в українській столиці. Поцуплені, вивезені, знайдені. І ось нарешті виставлені ще не вдома в Італії, а поки що на показ киянам. Венеційський улюбленець Тінторенто і його загадкова Мадонна-годувальниця, Пізанелло і його Мадонна з перепелицею біля ніг, що була символом спасіння, рідкісний і унікальний твір Рубенса та портрет хлопчика, який Джованні Франческо Каротто написав у геть непритаманній відродженню манері. Відтепер українці зможуть безкоштовно відвідувати музеї в італійській Вероні. Італійці вирішили подякувати нашим правоохоронцям, які врятували картини, вкрадені з тамтешнього музею рік тому. Незабаром шедеври мистецтва повернуться в Італію, а поки що унікальну виставку вирішили показати українцям. Хоча вартість цих картин перевищує 16 мільйонів євро, Мистецтвознавці переконують, що полотна не мають ціни. Йдеться на каналі Новин 24. Полотна видатних художників торік викрали з музею у Вероні, а перехопили їх місяць тому в Одеській області поблизу кордону з Придністров'ям. Українські правоохоронці зізнаються, що операція була складна. Наразі триває слідство. Полотна італійського музею виставляють у Києві. Петро Порошенко у свою чергу пригадав, як італійці повернули Україні три старовинні прикраси часів Київської Русі. 17 шедеврів італійського мистецтва повернуться додому майже неушкодженими. Аби безпечно доставити їх до Італії, українські реставратори створили спеціальні бокси. У Києві подивитися на роботи Рубенса, Тінторенто та Пізанелло можна у музеї Ханенків до 22 червня. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь у компанії з телеканалом СТН. На все добре і до зустрічі!